Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас урок з літературного читання. Записую вам невеличку відеоконсультацію до цього уроку. Тому, будь ласка, сьогодні у нас підсумковий такий узагальнений урок до розділу «Дивовижний світ міфів». Сьогодні на уроці ми будемо з вами повторювати, закріплювати і виконувати тестове завдання до розділу «Дивовижний світ міфів». Але, як завжди, ми починаємо наш урок із такого невеличкого повторення, так, налаштування. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Будь ласка, і, звичайно, хочеться почати наш урок із повторення, тому що сьогодні урок повторення закріплення знань. Ми будемо працювати сьогодні зі сторінками підручника 18 і, будь ласка, зараз точно скажу вам, вибачте, 33. Ми повторюємо сьогодні легенду, міф, вибачте, міфи давнього Єгипту, це міфи про створення світу. Повторюємо міф Ра та Апоп, міфи про створення світу та людей, міфи давньої Греції, це міф Пандора, і на минулому уроці, тобто вчора ми познайомилися, прочитали міф про Дедала та Ікара. Вдома вам потрібно було ще раз його прочитати, виконати завдання в зошиті. Отже, ми з вами пам'ятаємо, що в давні часи люди прагнули зрозуміти, як же виникли земля, небо, вода і хто це все створив, хто створив людину, тварину та рослину. І намагаючись це пояснити, звичайно, вони складали чимало цікавих розповідей, так, які передавалися з уст в уста, з покоління в покоління, і ці стародавні оповіді отримали назву міфи. Давайте подивимося з вами і спробуємо сказати, що ж таке міф, вибрати правильне твердження. А щоб вибрати правильне твердження на сторіночці 18, ми можемо знайти і прочитати визначення, що міфи – це стародавня оповідь, що відображає уявлення давніх людей про створення світу, виникнення життя на землі, давніх богів, життя героїв, фантастичних істот та дива. Отже, в нашому випадку міф – це явно не казка, це не легенда, це розповідь, що передає уявлення давніх людей про природні явища та долю людську. А на початку, ну, як би кажучи, вивчення цього розділу ми знайомилися з вами з міфами давнього Єгипту. Ми з вами знаємо, що Єгипетське царство зі столицею Мемфісі, так, яке утворилося в долині річці Ніл, що єгиптяни вірили в багатьох богів, і, звичайно, Вони як би кажучи, вони вважали, що боги створили світ, що боги охороняли та піклувалися про людей. І перше, про що ми говорили, що ми з вами знаємо, що єгиптяни зображували своїх богів з людським тілом, але з головою різних тварин, правильно? Ми переглядали відео, ми бачили, що це і з головою сокола, і з головою яструба, і з рогами, так, і у вигляді з головою ну, кішки, так, дуже багато різноманітних ми ознайомилися і бачили це і бог Апіс, і богиня Ісіда з головою, так, корови, і бог Амон, і Атум із головою змії, так. Ну і першим міфом, який це було, це ми знайомилися зі створення світу, так? Як же утворився наш світ, ми говорили, так, і знали з вами, що так, це правильне твердження. І, звичайно, ми з вами знаємо, що взагалі міф, воно походить, будь ласка, ну, з якої мови, так? Це з грецької мови наш міф, наше слово міф походить. І ми з вами знаємо, що в єгипетських міфах дуже багато богів на ім'я, будь ласка, Ра, правильно. Тому що у міфі про створення світу ми з вами знаємо, коли не було ні землі, ні неба, ні сонця, і що Всесвіт нагадував безмежний океан, так, то тут, ну, де був справжній хаос, був Бог на ім'я Нун. Він був першим, так, і прадавнім Богом, і його вважають Богом всіх богів. І говорять, що вперше із глибини Нуна, так, вийшли боги, які освітили землю, так, які освітили небо, тварин та рослини. Був це бог на ім'я Сонце Ра. І пам'ятаємо, що він у нас, бог Сонця Ра, так, є два твердження, як він з'явився. Перше твердження, пригадуйте, на безмежному океані був пагорб, так, будь ласка, і в тому пагорбі розквіла квітка лотоса, в пелюстках було дитя, так, в якому судилося бути богом сонця на ім'я Ра. І друге, це бог сонця Ра вийшов із яйця, яке зніс великий птах Гоготун на пагорбі, що підвівся з водяного хаосу. Правильно? Ну, Це ми з вами знаємо і знайомилися із міфом Ра та Апоп, де Апоп – це хто у нас породився із пітьми і зла, це велетенська змія, яка хотіла знищити Бога Сонця. Але ми читали з вами міф про битву між Ра та Апопом і знаємо, що, звичайно, добро перемагає зло. Так, наступне наше запитання. У слов'янській міфології Перун – це Бог. Пригадуйте, ми з вами знаємо, що це Перун був богом блискавок та грому, так? Він породжував навесні пробуджував, вибачте, навесні землю до життя і напував її дощами, так? Далі, також ми з вами читали міф про створення світу та людей і знаємо, що, як тут сказано, що за легендами першого чоловіка Бог зробив із глини. Глина – це мертвий матеріал, а однак, щоб оживити, то творець вдихнув у нього життя, так? Тобто безсмертну душу. Говориться, міф про створення світу говорили, що спочатку було дерево, так, на ньому була золота кора, перлова роса, на ньому сиділи дивовижні птахи. Дехто говорить, що Всесвіт – це творець, ну, тобто створив це яйце, створення від яйця, так, пішло, ми говорили, так. Далі говорили, що міфи твердять, що світ розмножила птиця, так, першоптах, ну, про це ми говорили і ми з вами читали. Так, ну, отже, ми пам'ятаємо, що нам потрібно наступне таке завданнячко, нам потрібно сказати так чи ні. Пригадуйте, я тільки що навіть говорила, що на початку у Всесвіті була земля і небо. Ні. Спочатку у нас були у Всесвіті, тут, як ми говорили, що на початку, пригадуйте, тут помилка, точно кажу, створення світу, коли не було ні землі, ні неба, у Всесвіт нагадував безмежний океан води. Ну, звичайно, у Всесвіті була земля і небо, але якщо вірити міфові, то спочатку нічого не було, то би був безмежний, звичайно, океан. Нун – батько богів. Чому? Це так, тут, мабуть, помилка якась. Тому що ми з вами знаємо, що Нун – це той водяний хаос, мав на ім'я Нун. Пригадуйте, на сторінці 18 у нас прям є твердження. Тут іде помилка, вибачте, в цьому тесті, ну, в цьому визначенні, тому що Нун – це батько богів, його вважали батьком, першим прадавнім богом, він був батьком богів. У пелюстках лотоса ховалося сонце.
У пелюстках лотоса, вибачте, щось тут вже йде помилка, було сховане дитя, якому судилося стати богом на ім'я Ра. А Ра – це був бог сонця. Ра – бог сонця. Ну так, але воно не ховалося, а породилося. Ну добре, можливо, не так поставили ми з вами питання. Великий Гоготун – творець світу. Ні, це тільки припущення, правильно? Тому що великий Гоготун – це птах, так, який зніс яйце, і говорять, що сонце, початок життя у всесвіті, вийшло з яйця, яке зніс великий Гоготун на пагорбі, що піднявся з водяного хаосу. Тобто це таке припущення. В єгиптян творець світу це Бог сонця, так, це Бог сонця, так. Ну і, звичайно, на минулому уроці ми познайомилися з вами, ну, там трішечки було в першому питанні, там точно була помилка. І, звичайно, Бог, прадавній Бог, Бог сонця Нун, він вважається батьком богів. Вибачте, там моя провина, там треба було поставити так, але, ну, нічого, буває таке. Ми познайомилися із також давньогрецькими міфами, так, ми ознайомилися з давньогрецькими міфами. Давньогрецькі ми з вами знаємо і пам'ятаємо, що до уявленням давніх греків боги жили на Олімпі, так, і найвищій горі, це найвища гора в Греції, так, і вони нічим не відрізнялися від людей, але за винятком безсмертя та, звичайно, вроди. Ми познайомилися з вами з міфами про Пандору, ми пізнали, що таке скринька Пандори, чому вона так називається, так, тому що Пандора це була дівчина, яка була створена Зевсом, так, який створив її для того, щоб знищити Прометея та весь ну, так, та всіх живих на землі, тому що він хотів їх покарати. Ну, а дівчина Пандора, вона була, можна сказати, безневинною, але Зевс дав їй амфору, в якій було лихо і зло. Ну, а дівчині було цікаво, що це за амфора. Ну, вона начебто нічого поганого не зробила, але випустила на землю, правильно, як говориться тут, посах, так? Тобто посах, це тобто як дав їй, ну, тобто, як дівчина виходить заміж, то їй дають посаг, тобто придане, так? І він їй дав придане, тільки підступний цей був посаг. І вона, ну, їй було дуже цікаво, що ж там в тій амфорі. І за своєї цікавості, звичайно, вона випустила на волю ось оце страхіття. В ту саму, як тут говориться, в ту саму мить вилетіли на волю гори, турботи, злидні, страждання та тяжкі хвороби. Лише тільки не вилетіло, що не встигло, це надія. Ну, ось таким чином Зевс покарав смертних, так, і Звичайно, ми з вами знаємо, що це все міфи, але як ото ми читаємо, але і довіряємо. Ну і, звичайно, також на минулому уроці ви ще пам'ятаєте Дедал та Ікар. Ми прочитали з вами. І тому сьогодні на завершення та підсумок нашого, будь ласка, уроку ми з вами виконаємо тестове завданнячко на сайті на урок. Будь ласка, зараз я вам прокоментую і надішлю обов'язково кожному посилання, за яким ви перейдете і виконаєте ось цю діагностувальну роботу за нашим розділом. Зараз я вам її прокоментую і все легенько, ми тільки що більш-менш все повторили, пригадали, і все ви виконаєте вже самостійно, тому що завдання всі легенькі, всі по підручнику, всі по темі, яку ми з вами пройшли і повторили, тому нічого важкого, я думаю, тут не буде для вас, і ви справитеся без, як кажуть, всіляких перешкод. Так, завантажується тестик, зараз ми подивимося. Отже, в тесті в нас буде 10 запитань. Будь ласка, перше, вам потрібно дати відповідь на запитання, що таке міф? Ми тільки що з вами пригадали, так? Далі, зараз, хвилиночку, вантажиться. Вантажиться. Друге, кого єгиптяни вважали творцем світу? Вибрати правильну відповідь. Звідки, за уявленням єгиптян, взялося сонце? Велетенський змій, який хотів запанувати над світом, це із міфу Ра та Апоп, пригадайте. Зевс-громовержець мав сина на ім'я, пригадайте, як було сина звати. Як звали бога сонця Ра у слов'янській міфології, пригадайте, ми читали, так? І чого зробив Бог першого чоловіка, ми тільки що повторювали. Скринька Пандори означає, пригадайте, міф Пандори, це давньогрецький міф, і пригадайте, що це був за подарунок. Дедал, ким був Дедал і як люди зберегли пам'ять про Ікара, сина Дедала. Нічого важкого немає, питання легкі, тому, будь ласка, бажаю вам успіху у виконанні тестового завдання з літературного читання. Дякую вам за увагу, до побачення, чекаю ваших робіт.